У стосунках ми всі прагнемо кохання, але іноді за красивими словами контроль, холод і маніпуляції. Астрологія може підказати, хто з людей має схильність до емоційного насильства, аб'юзу. Сьогодні ти дізнаєшся три знаки зодіаку, з якими стосунки можуть зламати тебе зсередини. Не забудь написати в коментарях, чи збіглося і чи був у твоєму житті один із них. Третє місце – Водолій. Водолії – генії дистанції. Вони не підвищують голос, вони просто відключають емоції. У момент, коли ти потребуєш тепла, вони зникають емоційно чи фізично. Їхній аб'юз – це байдужість. Ти мучишся, шукаєш відповідей, а вони дивляться крізь тебе. Для них важливий простір, свобода, а твої почуття – це вже твоя проблема. Друге місце – Близнюки. Справжні майстри масок. Вони можуть бути ідеальними, допоки їм це цікаво. Але коли їм нудно або незручно, все змінюється. Вони маніпулюють словами так, що ти сама починаєш думати, що винна. Сьогодні вони тебе обожнюють, завтра забувають, що ти існуєш. Їхній аб'юз – це нестабільність, брехня, ігри розуму. Вони змінюють правила гри, але звинувачують тебе. Перше місце – Скорпіон. Скорпіон – це інтенсивність. Але якщо його емоції темні, це небезпечно. Вони ревниві, власницькі, маніпулятивні. Скорпіон вимагає повного контролю над твоїми думками, діями, навіть друзями. Якщо ти спробуєш вирватися, він зробить усе, щоб змусити тебе повернутись. Їхній аб'юз – це емоційне підпорядкування. Це не просто токсичний партнер, це залежність.
Не всі представники цих знаків аб'юзери, але астрологічна енергія дає їм схильність до контролю і маніпуляцій. Головне – усвідомлення. Якщо ти впізнала в цьому свої стосунки, ти не одна, і ти маєш право на здорову любов. Напиши в коментарях, чи були у твоєму житті водолії, близнюки або скорпіони, і що ти пережила.